Іде мужик, <clears throat> підходить до нього другий, каже: "На записку, тільки сам не читай, дай другому почитати". Він приходить, каже, дома на столі кинув. Жінка цю записку взяла, і розвелась з ним і в суд подала. Сидить мужик в суді, суддя підходить, каже: "Слухай, — говорить, — за що ми тебе судимо?" Каже: "Та так і так ішов, підійшов товариш, дав записку, каже, сам не читай, дай другому почитати. Жінка прочитала, розвелась зі мною і в суд подала". Той каже: "Слухай, дай я почитаю". Каже: "Та ти, дивись, ще мене в тюрму відправиш, як прочитаю". Каже: "Та я нормальний, чесний суддя, дай я прочитаю, все буде окей". Прочитав, п'ятнарик строгача зразу виписав цьому, да. Цей на хату заїжджає, а там же ж сидять отакі. Кажуть: "За що?" <laughs> Він: "Та так і так. Каже, ішов товариш, записку дав, каже, сам не читай, от, дай другому почитати. Ну, моя жінка прочитала, в суд подала, розвелася, говорить, суддя мені срок приговорив, як прочитав. Ну, і в результаті я тут". Він каже: "Дай я прочитаю". Та ні, та ви, хлопці, ви мене ще вб'єте, каже. Як не вб'єте, так опустите. <laughs> Ну, в общем, каже, от, дай, говорить, ми нормальні, давай ми прочитаємо. Ну, все, дав. Ну, прочитали, опустили і вбили, понятно. Він в раю ходить, ангел підходить, каже: "За що ти в рай попав?" Він каже: "Та я, говорить, це така довга історія, говорить, дорогий ангел". Він каже: "Ну розказуй". Так і так, іду, записку дали, жінка прочитала, розвелася. В результаті в суді, каже, суддя прочитав записку, посадив в тюрму. В тюрмі, як прочитали, вообще мене вбили, каже, перед тим опустили. <laughs> Правда, от. І я оце тут, той дай прочитать записку. Той: Та не дам, ви мене ще, говорить, в пекло відправите. Той каже: "Та я ангел, я нормальний". Ну, той дав, той прочитав, <laughs> зразу в пекло. Чорт підходить, говорить: "Якими судьбами?" <laughs> Той каже: "Та так і так. Іду. Товариш підійшов, те, дав записку, жінка прочитала, розвелась, суд, суддя прочитав, понятно, в тюрму. В тюрмі, говорить, опустили, вбили, каже, потім мене в рай, а з рая відправили в пекло, янгол прочитав цю чортову записку. Каже, ну, говорить, ти бери читай, все одно дальше вже ж нема варіантів, куди дальше?"
А то досталось.
Да. Ой, прочитав чорт, каже: "Так, відправляю тебе на галеру до піратів, каже, будеш батрачить, відроблять. Представ, ще дальше, чим пекло є. В общем, відправив на галері Маслая. Коли пірати підходять: "Слышь, откуда ти такий красивий? Усі, говорить, люди як люди, а ти якийсь зовсім по-другому одягнений". Каже: "Та так і так, хлопці. <laughs> Чи ішов, друг, да, ну підожди, Анатолійович, ну тут це мій анекдот.
Давай,
Він каже, ішов, друг дав, жінка прочитала, розвелась, суд, суддя присудив, сів, всі сидів, опустили, вбили, в рай попав, з рая в пекло мене перед цей, а в пеклі, каже, чорт прочитав цю записку, до вас відправив. Каже: "Дай записку прочитати". Він каже: "Хлопці, не дам, бо ви мене ще акулам, каже, викинете.
Та ми вже, говорить, все, ми вже крайня это, путь цепи, так <laughs> сказать. Все буде хорошо. <clears throat> Прочитали. О, Господи, зв'язали, в пушку зарядили, в сторону акул вистрілили, понимаешь? Він там упав, акули кусали, ну якось розв'язався, на необитаемый остров доплив. Сидить на необитаемом цьому острові. Думає, дай же ж і я прочитаю.
Ну.
Витягує записку.
А що там?
А там букви водою змив.
А півчаса розказував херню всю.